Про те, що злодійство закодоване у їхніх генах, світ зрозумів давно. З бідного і злиденного Афганістану вони вивозили килими, з розстріляної і зруйнованої Чечні телевізори, з України пральні машини, холодильники, одяг та коштовності. Про унітази не кажу, бо це вже справді не смішно. Мабуть, найбільше від цих визволителів натерпілися німці. У сорок п'ятому році червоноармійці ніби дикуни вивозили звідти наручні годинники, їх зривали у перехожих з рук, крали велосипеди, картини, столовий посуд і навіть розкішні автомобілі. Своє злодійство прикривали словом трофеї, не мародерство, а трофеї. На їхнє виправдання можна сказати, що війна, стрес, лють до ворога і таке інше. Можливо, і так, але що робити, коли злодієм виступає ціла країна, а чуже добро вивозять у гігантських масштабах сотнями тисяч вагонів. Друзі, вітаю, це канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про те, як Радянський Союз спустошував Німеччину, забираючи звідти промислові станки, цукор, збіжжя, золото, корів та цілі заводи. Усе, що складало хоч якусь вартість. Ми розкажемо про так звані державні трофеї і спеціально створене трофейне управління, яке займалося такими справами. Про те, як війна збагатила не стільки простих фронтовиків, бо що там наживеш з годинника чи хай і добротного велосипеда, але генералів та радянських чиновників, зокрема відомого м'ясника та мародера маршала Жукова, який під зав'язку забив свій дім та дачу чужими речами. І це стало приводом до всесоюзного скандалу. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Підписуйтесь, поставте вподобайку чи прокоментуйте. Тоді YouTube розумітиме, що відео варте уваги і пропонуватиме його більшій кількості глядачів. А українського контенту має бути більше. Також нагадую про те, що можете підтримати нас донатом через сервіс Buy Me a Coffee. Навіть ваша невеличка кава додасть нам заряду та бадьорості. І при нагоді хочу подякувати тим людям, які вже встигли підтримати нас. Тож, поїхали!
На нашем теплоходе есть все для отдыха веселого, увлекательного, интересного. Все время нас окружает комфорт и уют, и ненавязчивая, но постоянная забота и внимание экипажа.
Це Радянський Союз, вісімдесяті роки і реклама пасажирського пароплава «Адмірал Нахімов». Ролик, де красуні дівчата ніжаться під сонцем на палубі чи танцюють у ресторані, постійно прокручують на телебаченні по всіх просторах країни Рад. Мешканці комуністичного раю не надто вибагливі до подорожей, тож буквально штурмують туристичні агенції, щоб купити омріяний квиток на круїз. Але вони в дефіциті, бо Нахімов один, а охочих багато. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року пароплав виходить з порту міста Новоросійськ, того самого Новоросійська, куди росіяни відбуксували підбитий дроном Оленігорський горняк, і де українці трішки зробили окупантам бавовни.
Отже, адмірал Нахімов виходить у море і одразу стикається з сухогрузом Пьотр Васів. Він отримує пробоїну і лише за вісім хвилин іде під воду. чотириста двадцять три людини, які знаходилися на його борту, гинуть. В ес ер ес ер про трагедію не розповідають. Якісь повідомлення, звичайно, з'являються, але вони доволі скупі, так щоб зайвий раз не засмучувати громадян. Кремлівську верхівку можна зрозуміти. З вини їхньої ж криворукості лише нещодавно відгримів Чорнобиль. вісімдесяті – це дефіцит товару, порожні полиці в магазинах, алкоголізм і безнадьога. Радості і так мало, а тут ще одна трагедія. Влада не лише відмовчується про масову загибель людей, але й воліє не згадувати, що, виявляється, такий популярний пароплав – це колишній військовий трофей. Свого часу він називався «Берлін» і у двадцятих роках здійснював трансатлантичні переходи з Європи до Америки. Під час війни, коли було не до прогулянок, працював як плавучий шпиталь, підірвався на міні і був затоплений. У рамках програми військових трофеїв совєти підняли його, перейменували і зробили флагманом та гордістю Чорноморського флоту. Та через кілька десятиліть Нептун таки забрав своє. Єдине, кого справді шкода, то це українці, які в той час знаходилися на палубі. Чому я розпочав саме із цієї історії? Та все тому, щоб ви мали приблизну уяву, як і в яких масштабах Радянський Союз привласнював чуже, бо величезний пароплав – це не годинник і навіть не автомобіль. За хвильку ми продовжимо, і буде значно цікавіше. Я ж лише хочу додати, що крім адмірала Нахімова, добра половина радянського морського флоту складалася з конфіскованих німецьких суден. Ніхто не здивується, якщо і досі вони плавають на покритих іржею німецьких трофеях. Взагалі, перемога у війні дала комуністичній імперії потужний економічний ривок, бо вивозили не лише готове добро, але й, що важливо, інтелектуальні здобутки, ідеї, креслення, уже готові проекти. Розповідь про усе це чекає на вас далі, але спершу від малого до великого, про звичайне мародерство, дрібне, на що у ситій Європі полювали пересічні солдати та пакунки якого об'єму були узаконені до вивозу там, на горі. Одразу, щоб розставити крапки над «і» та закрити рот представникам руського міра, які час від часу прибігають сюди, ми коротко розтлумачимо основні поняття, які зустрічатимуться у цьому блозі надалі. Тож, усе, що здобуте на полі бою, це трофей. Наприклад, забрана у ворога снайперська гвинтівка, автомат чи важка техніка – трофей. Грабунок цивільного населення, вбитих чи поранених – це вже мародерство. Отже, війна. Прості хлопці та чоловіки з просторів ес ер ес ер опиняються у центрі Європи. Неважко представити, який шок отримали мешканці Тули, Рязані чи Саратова, коли на власні очі побачили, як жили звичайнісінькі німецькі буржуа.
А для вихідця з Радянського Союзу навіть простий наручний годинник у той час вважався неабиякою розкішшю та дефіцитом, бо їх у продажу просто не було. А якщо і з'являлися, то коштували чималі гроші, не кажучи вже про всякі прикраси і дрібні господарські речі, настільні лампи, ліхтарики, статуетки, картини. Звичайно, що усе це хотілося одразу ж привласнити, стати господарем цих чудових виробів. І червоноармійці привласнювали без зайвої сором'язливості. Так історія знає дуже показове фото, де боєць став до світлини одразу з двома німецькими годинниками на кожній руці. І все б нічого, але річ в тім, що вони були жіночими. Природа такої поведінки мала пояснення, бо ще з часу приходу до влади більшовиків грабунок і мародерство у Росії вважалися нормою. Сам Ленін часто повторював «грабуй награбоване» і не бачив у цьому ніякого гріха, пояснюючи це тим, що його уряд лише забирає те, що до того часу уже було кимось украдене. Ця філософія більшовицької голоти передавалася від однієї влади до іншої, тож, перетнувши кордони, червоноармійці кинулися чистити кишені та помешкання німців, а командування лише заохочувало їх в цьому, бо хотіло підбадьорити солдатів і зберегти високий рівень мотивації. Щоб усе було відкрито і по-чесному, нарком оборони ес ер ес ер навіть оприлюднив наказ нуль чотири нуль дев'ять, що дозволяв усім військовослужбовцям на діючих фронтах раз у місяць відправляти в тил приватну посилку. Для рядового та сержантського складу її вага не повинна була перевищувати п'яти кілограм. Офіцерам дозволялося відправляти до десяти кілограм, генеральський ліміт дорівнював шістнадцятьом кілограмам. Розмір бандеролі в кожному з трьох варіантів обмежувався сімдесятьма сантиметрами, але, звичайно, фронтовики періодично відправляли додому більш габаритні поклажі. В ес ер ес ер відправляли усе – їжу, одяг, напої, коштовності та речі, які вдома були в дефіциті, скажімо, запальнички чи швейні голки. Пізніше у народі ходила байка про те, як один мудрий і богобоязкий радянський військовослужбовець скупив у Німеччині цілу валізу якісних швейних голок, продав їх вдома по рублю за штуку і став мільйонером. Зокрема, було вивезено багато велосипедів. Історії про це справді не вигадки. Чому саме велосипеди? Усе просто, німецька армія робила акцент на мобільності. До початку війни там було випущено до мільйона двоколісних, які вважалися важливим засобом пересування на фронті. Ми можемо побачити це на фото чи в документальній хроніці. І саме ці велосипеди пізніше масово відправляли у глухі радянські села, де на них вчилися їздити цілі покоління жовтенят та піонерів. Німецька промисловість навіть у роки війни не припиняла випуск споживчих товарів, тож брати було що. Література та сучасники зафіксували з цього приводу багато сумних та курйозних епізодів. Хтось за радянською звичкою брати в запас усе, що дають, притягнув додому цілий мішок велосипедних дзвінків. Офіцерські дружини приходили до театру у нічних сорочках з воланами, прийнявши їх за шикарні вечірні туалети.
Якийсь полковник привіз валізу лакованих напівчеревиків, які почали розвалюватися після години ходьби. Виявилося, що через незнання мови він прихопив із магазину ритуальних послуг узуття для небіжчиків. Загалом, якщо підсумувати, то у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у радянських збройних силах було одинадцять з половиною мільйонів військовослужбовців. Більшість із них брала участь у поході до Європи. І за численними свідченнями сучасників, практично ніхто з порожніми руками звідти не повертався. Про це дуже гарно написав Солженіцин. Я зараз процитую, а ви вибачте за мою російську, бо в мене щелепа її не зовсім добре артикулює. И сквозь дым, сквозь чад, сквозь копоть победители Европы. Всюду русские снуют, в кузова себе суют пылесосы, свечи, вина, юбки, тряпки и картины. А ось бард Володимир Висоцький пізніше написав пісню «Балада про дитинство». Мабуть, багатьом з вас вона відома, де є такі рядки.
У тети Зины кофточка с разводами да змеями, то у Попова Вовчика отец пришел с трофеями. Трофейная Япония, трофейная Германия, пришла страна Лимония, сплошная чемодания.
З цього ми можемо судити, як масово солдати тягнули додому багатства європейських буржуїв. Але усе це ніщо в порівнянні з тим, як наживалося вище військове командування та радянські чиновники, які мали хоч якийсь стосунок до війни. Звичайно, що перед ними жодних обмежень не ставили, які там п'ять чи десять кілограмів, це смішно, бери скільки хочеш. За кілька місяців радянська та військова еліта збагатила себе до кінця життя. Це були казкові статки. І тут ми не можемо не згадати про маршала Георгія Жукова, одного із символів радянської перемоги. Того самого Жукова, який приймав капітуляцію Німеччини та парад на Червоній площі у сорок п'ятому. Отже, з Німеччини він відправляв додому цілі ешелони товару. Коли потрапив у немилість до Сталіна, його вирішили трішки присадити і провели дома обшук. Тоді очі на чоло вилізли у всіх. Виявляється, що маршал перемоги набив награбованим кілька вагонів і вислав додому повний комплект меблів для усіх кімнат міської квартири та дачі. Крім того, у нього виявили понад чотири тисячі метрів шовку, парчі та інших тканин, триста двадцять три соболиних, мавп'ячих, лисячих, котикових і каракулевих шкір, сорок чотири килими та великі гобелени старовинної роботи, вивезені із Потсдаму та інших палаців Німеччини, п'ятдесят п'ять цінних картин класичного живопису, сім великих ящиків із порцеляновим та кришталевим посудом, два ящики зі срібними столовими та чайними сервізами.
Варто розуміти, що справою займався сам міністр держбезпеки ес ер ес ер Віктор Абакумов, і його підлеглі доповідали, що в кімнатах маршала стоїть багато бронзових та фарфорових ваз і статуеток, а також різного роду дрібничок іноземного походження. Вони дійшли до висновку, що в резиденції воєначальника немає практично жодної речі, яка була б зроблена в ес ер ес ер, за винятком доріжок при вході до будинку. Скрізь лише німецькі меблі, посуд, фіранки та прикраси. Їздив Жуков, як і годиться, на броньованому «Мерседесі», який був сконструйований на особисте замовлення самого Гітлера. Коли проти маршала порушили так звану трофейну справу та почали звинувачувати в тому, що він для власних потреб вивіз стільки цінностей, то той у пояснювальній записці написав: «Визнаю себе дуже винним у тому, що не здав усе це непотрібне мені барахло кудись на склад, сподіваючись на те, що воно нікому не потрібне. Усе це барахло. Барахло на мільйони рублів, ну подумаєш, кому воно потрібно, те німецьке золото, справді». Друзі, ще трішки і ми завершимо, але перш ніж закінчити, ви маєте почути, чому після війни Сталін вирішив не брати репарації грішми і скільки такого добра, як ось це знайшли у маршала, було вивезено з Європи до ес ер ес ер. Усі ці цифри є, і вони справді мають гігантські масштаби. Тож залишайтеся з нами і залиште коментар. На вашу думку, чи мали моральне право радянські солдати вивозити з Німеччини власність інших людей? Якщо мали, то чому? Чи виправдовує їхні вчинки той факт, що Німеччина першою напала на Союз і справді наробила тут багато біди? Нам дійсно цікава ваша думка, тож обов'язково залиште коментар. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Ялтинська конференція, на якій зустрічаються лідери країн-переможців С Ш А, Великої Британії та ес ер ес ер. Саме на ній порушують питання розміру та процедури виплати репарацій. Державна комісія під головуванням члена Політбюро Миколи Шверника визначила суму матеріальних втрат ес ер ес ер від війни у шістсот сімдесят чотири мільярди рублів. Ці дані пізніше фігурували і на Нюрнберзькому процесі. Союзники здивувалися, коли Сталін відмовився від частки золотого запасу та банківських активів Третього рейху, заявивши, що ес ер ес ер вважає за краще отримати репарації виключно натурою, і вказав порівняно скромну суму претензій у десять мільярдів доларів. На вимогу Сталіна було прийнято принцип: кожна держава-переможниця бере те, що їй належить у своїй окупаційній зоні. Це зробило процес абсолютно непрозорим. Згідно з опублікованими у дев'яності роки російськими дослідниками даних головного трофейного управління, дрібниця у лапках складала близько чотирьохсот тисяч залізничних вагонів, у тому числі сімдесят дві тисячі вагонів будівельних матеріалів, дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять заводів, дев'яносто шість електростанцій, триста сорок тисяч станків, двісті тисяч електромоторів, один мільйон триста тридцять п'ять тисяч голів худоби, два мільйони триста тисяч тонн зерна, мільйон тонн картоплі та овочів, по півмільйона тонн жирів та цукру, двадцять мільйонів літрів спирту, шістнадцять тонн тютюну. Офіційно конфіскували на користь держави шістдесят тисяч роялів, чотириста шістдесят тисяч радіоприймачів, сто дев'яносто тисяч килимів, дев'ятсот сорок тисяч предметів меблів, двісті шістдесят п'ять тисяч настінних і настільних годинників, які в основному були продані номенклатурним чинам і старшим офіцерам. У документах трофейного відомства числяться також мільйон двісті чоловічих та жіночих пальт, один мільйон головних уборів та сто вісімдесят шість вагонів вина. Вивезли усе, що тільки можна було. Так, на центральній телефонній станції Москви до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років використовували обладнання телефонного вузла німецької рейхканцелярії. Але крали і вивозили не лише цінності матеріальні. Мусимо згадати і про примусову працю двох мільйонів німецьких військовополонених, які працювали на радянських будовах, та інтелектуальні трофеї. У червні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до дослідницького центру під Сухумі було переправлено тридцять дев'ять німецьких фізиків-атомників. Сергій Корольов успішно попрацював у німецькому ракетному центрі та привіз звідти креслення і турбіни балістичних ракет Фау два. Усього вивченням трофейних технологій займалося близько десяти тисяч радянських фахівців, відряджених до Німеччини, а безліч їхніх колег займалися цим тут, на батьківщині. Посіпак Сталіна цікавили технології і те, як зробити військовий ривок уперед. Ми скрізь шукали конструкторів ФАУ, реактивних літаків, важких танків і не цікавилися тим, що відносилося до виробництва товарів для народу, писав один з російських дослідників. Та й справді, що там народ? Дітям дерев'яні іграшки, дорослим калоші і фуфайки, а от ракети мають бути. Друзі, сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то нагадую про вподобайки і коментарі. Наголошую, обов'язково напишіть, чи мали право, чи мали моральне право червоноармійці вивозити приватні речі переможених, і як ви взагалі до цього ставитесь. Також нагадую про можливість підтримати нашу роботу через сервіс Buy Me a Coffee. Навіть ваша невеличка кава додасть нам заряду та бадьорості. Бережіть себе, до зустрічі!